Знову радий зустрічі з вами у програмі «5 хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич, вітаю вас. Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. В першому соборному посланні апостола Петра написано: «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним». Тут Петро цитує слова з 34-го псалму Давида. Давид добре розумів зв'язок між розумом і тілом людини. Він переконує нас стояти на варті своїх думок, оскільки вони формують наше сприйняття навколишнього світу і впливають на те, як ми насолоджуємося ним. Злі слова випливають зі злих думок. Злі думки спотворюють наше ставлення до життя і руйнують здатність насолоджуватися ним. Якщо ми хочемо радіти життям і бути благословенням для оточуючих, то повинні мати позитивний погляд на життя. Нам слід уникати поганого і зосереджуватися на доброму. Гріх руйнівний за своєю природою, а внаслідок тісного зв'язку між розумом і тілом руйнівні думки впливатимуть на всі аспекти нашого життя. Душевний стан впливає на фізичне здоров'я значно більшою мірою, ніж люди це уявляють. Сум, сильне хвилювання, докори сумління, почуття провини, розчарування, недовіра – все це поступово виснажує життєві сили, викликаючи розлад здоров'я і смерть. У журналі Гіппократа за липень-серпень 1987 року була надрукована стаття про експеримент, проведений над 111 цілком здоровими студентами Гарвардського університету. Кожен студент пройшов детальний особистий тест, який оцінював рівень терпимості, впевненості і самоповаги. Далі, з невеликої кількості крові, взятої у студентів, дослідники виділили частину, що містить білі кров'яні клітини. Вони піддали дії цих клітин вбивць ракові клітини і зміряли, скільки злоякісних клітин було зруйновано за 4 години.
Потім результати порівняли з особистими тестами і виявили вражаючу стійку закономірність. Клітини в крові тих, хто мав здорові, позитивні особисті якості і погляди на життя, зуміли перемогти більше ракових клітин порівняно з клітинами іншої групи студентів. Високий рівень депресії в особистому тесті мали люди, схильні до поразки, слабкої адаптації, низької самооцінки. Їхні клітини-вбивці були менш активними. І знову цей результат підтверджує зв'язок між розумом та імунною системою. Як нам формувати позитивний погляд на життя? Шукайте мир у Господі, відверніться від зла, у благодаті Ісуса думайте про те, що будує життя, слідкуйте за своїми словами. І перш за все розвивайте звичку бути вдячними, постійно прославляйте Господа за Його вічну милість. Помолимось. Дорогий Господь, ми знову і знову щиро вдячні Тобі за те, що Ти формуєш позитивний погляд на життя в кожного із нас. Ти, Господи, на основі медицини розкриваєш нам, як важливо сьогодні долати з Твоєю допомогою ті стресові ситуації, які так часто зустрічаються на нашому житті. Господи, допоможи нам берегти те здоров'я, яке Ти нам дав. Благословляй нас у цьому, благослови наших глядачів і допоможи нам завжди в здоровому тілі Тебе славити і величати, єдиного достойного Бога слави, честі і хвали. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що Христос завжди готовий допомагати вам. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Безкоштовно телефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. Зустрінемось завтра.